Всім привіт! Мене звати Олег. Ми займаємося електромонтажними роботами. Зараз проведемо короткий опис виконаних електромонтажних робіт. Це у нас є сире приміщення, новобудова, однокімнатна квартира. Ми тут зараз знаходимося біля розподільчого щитка. В розподільчому щитку 5 автоматів на різні кімнати, кухню, туалет, ванну, пральну машинку і духовка, котел. Є тут у нас знаходиться відний автомат і реле напруги. От як ми бачимо, тут напруга хороша, 223 вольта. Щиток внутрішній. Тут у нас збоку виходить, є щиток на телевізійні кабеля, на слаботочки. Тут в цій квартирі буде підвісна стеля, тому відповідно у нас кабеля всі йдуть верхом по стелі. Профіля закриють гіпсокартоном. Тут розетка, тут у нас коридор. Виключатель, розподільча коробка, коробка на телевізор, на інтернет. Тут у нас слідуюча розподільча коробка, виключатель. От видите, як тут кабеля йдуть, всі по стелі йдуть. Менший розхід кабеля і менше штробів. Виключатель. Тут у нас знову коробка, лампа, виключатель на ванну. Тут ми заходимо, тут у нас прямо буде знаходитись, я трошки тут засвічую дзеркало, виключатель, розетка біля дзеркала, витяжка, лампочка, розетка під сушку. До речі, сушка — це хороша штука. І тут ще монтовується на літній період моторчик, і сушка працює автономно, коли котел підігрів і опалення не працює. І розетка на пральну машинку. От дивіться, всі кабеля йдуть верхом. Освітлення слабоньке, тому я тут підсвічую, і воно може так трошки недобре показує. Тут у нас виключатель, розподільча коробка, і ми тут походимо на кухню. В кухні йде робочий стіл, розетка для котла, розетка для витяжки, розподільча коробка, розетка для духовки, робочий стіл, телевізійні розетка і на 220, розетка на холодильник. Тут у нас виключатель, буде куточок, бра і розетка. От розподільча коробка. Йдемо в кімнату. У нас розетка одна, розетка друга.
Коробка розподільча виключатель. Двері будуть, пройом дверний буде звужуватись, відповідно. Ми там залишили кабель, щоб потім, коли підмурують чи гіпсокартоном зашиють, щоб вивели під виключатель. Розетка під телевізійний кабель і телевізійна розетка. Розетка для, ну, розетка, ну, не знаю, розподільча коробка. Це у нас якби невеличкий як балкон, кабінет. Тут виходить виключатель і блочні три штуки розеток на, може, тут буде в перспективі стояти інтернет, комп'ютер. Так, в основному все. Квартира невелика, але то, що трошки вже холодно, день маленький, важко робити. А так, в основному нічого важкого нема. Ну все, поки що тут розподільчий щиток, бачите, внутрішній напруга стабільно тримається 222, 23, 21, 24. Все, до зустрічі до слідуючих відеороликів. Все.